Ви третій сайт, на який я зайшла і шукала собі шампунь, тому що, ну, зараз це актуально, модно, цікаво, новинка, і хочеться щось попробувати для свого шикарного волосся. Так як я мию щодня волосся, для мене не проблема мити щодня, якби я на цьому не зациклююся, але мені хотілося щось гарненьке. І чому обрала я іменно вас? <clears throat> Тому що написала одним людям, вони мені відповіли, там ціни і так далі. І я вже наче якби собиралась купляти, потім, коротше, ще одним думаю, а ну там перепитаю. Перепитала в них і теж. І одні, і другі мені нав'язливо щодня пишуть: ну що, согласні, купляєте? Ну що, відправляємо? Ну що, та, давайте, давайте то, давайте сьо. Якось якби я як продаю свою ікру, картоплю, на який жук не їсть, і квіти, я не нав'язуюсь. Я, наприклад, буває таке, що там товар ограничений, то я можу запитати, уточнити, актуальний чи не актуальний, раз, все. Ну, не 3-4, так як було в попередніх цих, ну, в компаніях, які я хотіла купити. Добре, що я там не купила, і добре, що я знайшла вас, тому що ваша продукція дійсно якісна. І мені особисто, мені підходить. А кому хто хоче спробувати теж, заходьте в Лавандову провінцію, в інтернеті, ссылки я залишаю. Купляйте, дуже класна продукція. Дякую вам.